Ось така мілашка у мене на віконечку. Всім привіт! Хочу показати вам одну із пеларгоній, яку, ну, дуже мені до вподоби. Вони мені всі подобаються. Я коли собі набирала пеларгонії, вибирала, а вже ж я думала, обдумувала, що і як, і тому ті пеларгонії, які в мене є, вони мені дуже до вподоби. Ну, ця пеларгонія, ну, вона якась особлива. По-перше, це мініатюрка. Ну, вона трошки, оце старий кущ, вона виросла. Е, треба, звісно, зняти верхушки для того, щоб укорінити. І тоді наш кущик стане ширше, краще. Ну, в общем, вчасно не зробила, а тут вже квітне, е, бачите, вона в усю. Хоча, ви знаєте, можна зняти і зараз, зараз череночки, тому що зараз дуже добре укорінюються. І кущик зовсім не постраждає від цього. Тому що, наприклад, якщо я знімлю ось, бачите, цю гілячку, дивіться, вже тут він вже починає куститися, знизу теж почне. Тобто я знімаю черенки і в період цвітіння теж. Так ось, це пеларгонія Saga. Подивіться, яка вона чудова. Бачите, які в неї квіточки? Рожеві, а кінчики біленькі. Здалеку вони гарненькі. Тобто видно, що вони якісь такі дивовижні. А якщо приглядаєшся, то взагалі супер. Так ось ця мініатюрка, вона квітне постійно. І вона така якась дуже легка, весела. Ви знаєте, ну, настрій піднімається, дивлячись на цю пеларгонію. Вона завжди-завжди в квітах. Ну, вже взимку, коли пеларгонія відпочиває, тоді і вона теж відпочиває вже ж. Догляд, як і за всіма пеларгоніями. Ну, наприклад, в порівнянні я візьму вам, покажу зараз тюльпановідну. Да? Я її дуже хотіла. Ну, сказати, що я дуже нею задоволена, напевно, це одна із пеларгоній, яка мені все ж таки не підійшла, але все ж таки надіюсь, що вона, вона не дає кущик гарний. Бачите, знизу лисинка, виганяє вверх. Ну, в общем, на сьогоднішній день поки вивчаю її і стараюсь полюбити. А ось цю красуню не треба до неї пристосовуватись, вона просто суперова. До речі, ось цей кущик на продаж можу. Бачите? А я собі ще вкоріню, тому що вона дуже гарненька. Як доглядаю, як за всіма. От і всі пеларгонії я підживлюю плантоном.
Для пеларгонії це досить бюджетна, невелика кількість, і з кожним поливом стараюсь підживити. Але, ви знаєте, навіть тоді, коли я не підживлювала плантоном, Saga завжди квітнула ось тако рясно. Вона завжди, мені кажеться, здається, що від цього добрива, ну, чи вона не стала вона рясніше, в неї заложено генетично, мабуть, що на ній дуже багато квітів. Да, у неї шапочки невеликі, бачите? Ось шапочка, ось така шапочка, ось така шапочка. Це не величезні шапочки, але їх дуже багато на кущику. І подивіться, яка вона ніжна, така ніжна-ніжна, і такі, ну от, подивимося, тут квітоноси, да, такі упругі, а це як балерінки. От Saga схожа на балерінок, такі ніжні, тендітні. Тому, хто не має, раджу. Це завжди веселий настрій від цієї чудової квіточки. Отже, пеларгонія Saga.